Всім привіт! Хочете рецепт класної картоплі до святкового столу? Цей рецепт не складний і не потребує багато часу. На початку відваріть картоплю приблизно однакового розміру. Варити картошку необхідно не до повної готовності, а майже. Перевіряйте картоплю на готовність зубочисткою або шпажкою, і ви зрозумієте, коли вже потрібно її діставати. Ні в якому разі вона не повинна розваритися. А поки доварюється картопля, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментар під відео. Обережно дістаньте картоплю і відставте її, щоб вона вичахла. А тепер саме час приготувати соус. Для соусу необхідно поєднати майонез, сметану, а також йогурт. Пропорції я залишу в описі під відео. Важливою складовою для соусу є зелений кріп, який треба дрібно-дрібно нарізати. А ще потерти або пропустити через прес кілька зубчиків часнику. Соус необхідно підсолити і додати трохи чорного перцю. Тепер все ретельно розмішайте ложкою, і наш соус готовий. Дивіться, що буду далі робити. Тепер готовий соус виливаємо до картоплі. І тепер дуже обережно лопаткою перемішати картоплю з соусом так, щоб картопля була покрита соусом з усіх боків. Далі нам потрібен бекон, порізаний на тоненькі слайси. Він може бути копчений, може бути сирий, підсолений. Викласти бекон по дві смужки і кожну картоплину загорнути в бекон. Я рекомендую робити це в рукавичках.
Тепер картоплю в беконі викладаємо у форму для запікання. І зверху цю красу рівномірно покрити залишками соусу. Друзі, хто ще не підписався на канал, швиденько підпишіться і поставте, будь ласка, лайк і коментар під відео. Думаю, ви здогадались, що буде останнім інгредієнтом. Звичайно ж, це твердий сир, будь-який, який у вас є. У мене 3 види сиру, залишки. Гарненько, щедро присипаємо картоплю сиром. І ось таку красу відправляємо в духовку запікатись на 25 хвилин. Може й 30, але до рум'яної скоринки. Виходить дуже смачна картопля, і її, зауважте, не соромно поставити на святковий стіл. Знімаючи пробу, я додавала трохи сметани. Це було неперевершено, тож рекомендую. А також дякую за перегляд і до нової зустрічі!